Вчиться заново ходити і говорити.
44.
Військовослужбовець Дмитро Жуков проходить реабілітацію після поранення в бою в лікарні у Чернігові. Щодня він працює з реабілітологами, аби знову навчитися сідати, вставати та ходити.
Самостійно. Давай. Один, два. І самостійно. Сам. І вагу, вагу. Одразу вагу на праву ногу. Вагу перенось. Ось так. Угу. Вирівнюйся. Вирівнюйся. Ось так. Добре. І сідаємо.
Він у нас не так давно, з 4 травня. В нього дуже важка травма була, мінно-вибухова контузія з осколковим пораненням головного мозку, з забоєм головного мозку. Але він боєць, він наш захисник, він старається, в нього є мотивація, є бажання відновитися. Наразі от в цьому залі він проходить заняття зараз з фізичним терапевтом Олею. Він з незначною допомогою майже самостійно вже може сідати. З допомогою вертикалізується, тобто встає.
Ось так. Вирівнюйтесь. Вирівнюйтесь.
Поруч з Дмитром постійно його дружина Лариса. Вона посміхається і час від часу віддає чоловіку команду «Люстра».
Так, люстра. От і все. <laughs> Ми, коли в палаті сиділи, ну, за столом займалися, і вони це як горбоконики отак ось скрючаться, ми їм люстра, вони той раз, отак. Більше 20 років ми вже разом. Познайомились ми банально на роботі, <laughs> як, мабуть, у багатьох. Служив він з 14-го року в АТО, має нагороди. Заспокойся. Учасник бойових дій. Коли в лютому прийшли на нашу землю вороги, звісно, він, маючи бойовий досвід, знову був призваний у лави Збройних сил України.
Дмитро – боєць роти охорони однієї з військових частин ЗСУ. 3 місяці тому на Бахмутському напрямку ворожий снайпер поцілив йому прямо в голову. Двоє його побратимів загинули на місці.
Хоч він на ньому і був шолом, але куля пробила череп. Зараз у нього немає шматка черепа, нам ще попереду буде пластика. Оскільки був дуже шквальний вогонь, побратими не змогли його зразу витягнути. Вони його залишили в посадці і повернулись за ним уже коли стемніло з розвідниками, знайшли його і витягли з поля бою.
В перший пункт, де Дмитру надали медичну допомогу, він потрапив через 10 годин після поранення.
Його витягнув хлопчина, дуже маленький, худенький, але він сам отримав контузію і в адреналіні він витягнув. Це зараз у ньому 140 кілограм, а коли його поранили, у ньому було 160 кілограм. І витягнути його дуже важко. Йому, коли тягнули, ось тут у нього заматане, там м'ясо вирване до кості було на колінах. Ми вдячні хлопцям, які повернулися. Заспокойся.
Прооперували Дмитра у Дніпрі через 1,5 доби.
Кожна хвилина могла стати останньою.
Після цього Дмитра евакуювали у Київ до лікарні Феофанія.
Спочатку лежав у реанімації нейрохірургії, без свідомості, в комі, кома 1 у нього була, і через більше ніж через тиждень, через 10 днів він вийшов із коми.
Після 3 місяців у Києві Лариса з Дмитром опинилися в Чернігові у відділенні реабілітації.
Саме головне в цьому, при таких травмах, це не втратити час на реабілітацію, тому що коли вже після 3 місяців дуже важко їх запустити. Звісно, він змінюється і дуже, ну, він почав змінюватися в той момент, коли його вертикалізували. Зачекай. Коли його вертикалізували, і він зрозумів, що він зможе ходити.
Тут у Дмитра чіткий розпорядок дня. Заняття з масажистами, фізіотерапевтами, психологом та логопедом проходять щодня.
Ау. Угу. Ну, в даному випадку нам треба його укріпити, позбавити Дмитра від підвішеної салівації, от, вирівняти контур і м'язи куточків губ, тому що якщо він посміхається, ну посміхнись, Діма. Бачите, рот не дуже рівненький, треба його поставити нам на місце.
Перший раз, як ми його побачили, ми не повірили, що він може ходити, оскільки в нас він не міг навіть перевернутися і сісти у візок. Зараз він може це робити, проте не кожен день у нього виходить це однаково, іноді краще. Вчора, наприклад, було трошки краще.
Час від часу Дмитро плаче. Це відбувається через ураження головного мозку, пояснює Лариса.
Так його зараз реакції виходять. Люди можуть сміятися, люди можуть плакати. Це, ну, не значить, що він, ну, засумував і от ридає. Це просто так виходить хвороба. Да, зая? Да.
<laughs> Він і розуміє, він і розмовляє, але ліниться. І коли зранку ми знайомі питають, ну як ви? Говорю, ну як, лаялися. Говорю, я кричала, він мовчав. Кажуть, ну і що нового в цьому всьому?
Наступний місяць вони пробудуть тут. На Дмитра чекає довга реабілітація та відновлення. Однак, за словами лікаря, військові, у яких є постійна підтримка, відновлюються у рази швидше.
Набратись терпіння, зціпити зуби і посміхатися. І все. І весь досвід.
Ольга Онищенко, Микола Іванчик, Олексій Жернов. Новини Суспільне Чернігів.